Українці, братове мої, обніміться По забутому Богом Криму. Ми ж таки ще живі, ми ж таки українці, і на тому стою. Крим наш край, запорожці не раз тут гуляли, Богуславка Маруся жила, наша Леся Українка натхненно творила, Крим України земля. Скільки крові святої за Крим наш пролито, скільки віддано сил для добра. Через сотні доріг ми пронесли молитву до старого Дніпра. Дай же, Дніпре наш рідний, і змоги, і сили, окропи нас, щоб кожний прозрів, окропи у Криму всі козацькі могили, розбуди кобзарів. Українці, братове мої, обніміться По забутому Богом Криму. Ми ж таки ще живі, ми ж таки українці, і на тому стою.